У першу неділю листопада – День працівників соціальної сфери. Цього року цей день припадає на 6 листопада. Це свято є свідченням високої оцінки державою ролі працівників, які щодня забезпечують реалізацію державної політики з питань соціального захисту, зайнятості, організації оплати і безпеки праці, трудових відносин. В переддень свята перший заступник міського голови Олександр Шпиль привітав працівників відділу соціального захисту населення виконавчого комітету Миронівської міської ради.
Переддень вашого професійного свята дозвольте вас привітати з цим нагородами Антона Миколайовича Карманова, голови Обухівської районної ради, за сумлінну працю, високий професіоналізм, зразкове виконання службових обов'язків та з нагоди Дня працівників соціальної сфери нагороджує Ілющенко Ольга Миколаївна.
Дякую.
Будь ласка. Буряк Ірину Васильівну нагороджується. Вітаю.
Дякую.
Ой. Будь ласка. Делідон Марина Валеріївна, керівник відділу Бесараб Мар'яна Олександрівна. Вітаю.
Дякую.
А також з нагоди професійного свята є подяки і міського голови. Нагороджується Делідон Марина Валеріївна та Ілющенко Ольга Миколаївна.
Дякую.
Зі святом. Бажаю всім вам перемоги, мирного неба, добробуту і благополуччя вам і вашим родинам. І нехай всі мрії здійсняться.
Дякую. Нам дуже приємно.
Сьогодні Олександр Вікторович привітав і колектив комунальної установи Миронівської міської ради «Миронівський центр надання соціальних послуг».
Незважаючи на тяжкий стан в нашій державі, все рівно життя продовжується і є професійні свята, які обов'язково ми відзначаємо. Поки ми надаємо допомогу людям, то ми і є люди. Тому з нагоди вашого професійного свята хотів би і за поданням Олега Андрійовича відзначити наступних працівників. Ну, перш за все, розпочнемо з директора вашого департаменту. Нагороджується Гончарова Алла Михайлівна, завідувач відділом соціальної допомоги комунальної установи Миронівський центр надання соціальних послуг. Вітаємо вас. Ну і далі подяками від міського голови нагороджується Лузан Оксана Вікторівна, соціальний робітник відділення соціальної допомоги. Зі святом. Покоба Олена Михайлівна. Федоренко Надія Григорівна. Залєвська Олена Васильівна. Бойко Оксана Васильівна. Вітаю вас.
Коваленко Валентина Михайлівна. Вітаю вас. Совершенна Анна Анатоліївна. Так. Леус Євгенія Миколаївна. Вітаю тебе. Гречкіна Ірина Олексіївна. І Микола Миколайович Войцехівський.
Олександр Вікторович ще раз привітав колектив з прийдешнім святом і побажав усім найціннішого на сьогодні для всіх нас – миру і перемоги. І традиційно спільне фото на згадку.